З 9 ранку рух головною артерією Рівного був частково перекритий. Усе через ДТП, у якій постраждали одразу чотири автівки та тролейбус. Попередньо винуватцем став водій, який на мосту, що по вулиці Соборна, вирішив обігнати ряд автомобілів.
Як це сталося? Людина не впоралася з керуванням, влетіла в чотири машини і все.
Винуватець ДТП ця машина, а постраждали цих три машини і тролейбус.
Водій автомобіля «Дачія», якого називають винуватцем автопригоди, каже, вранці була ожеледиця, тож його автомобіль занесло. Унаслідок цього він зіткнувся з трьома автівками і тролейбусом.
Дорожньо-транспортна пригода через погану роботу наших комунальників. Рівненські комунальники, привіт.
Тобто було слизько?
Да. Рівненські комунальники, до речі, приїхали тільки після трьох ДТП і посипали дорогу. Пан Третяк, дякую вам.
У результаті зіткнення транспортні засоби отримали незначні ушкодження.
Получається, задня ліва арка погнулася, плюс покрас, і, получається, бампер зацепило. Ну, ще чуть-чуть ліхтаря.
Постраждалих і травмованих унаслідок автопригоди не було. На місце події виїхала поліція. Патрульні кажуть, водій пішов на обгін, тож і не впорався з керуванням.
Водій Дастера здійснював обгін на мосту, не дотримався бічного інтервалу, безпечної швидкості, не стежив за дорожньою обстановкою, внаслідок чого здійснив зіткнення з тролейбусом і ще з трьома автівками. На винуватця ДТП патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення.
Тепер винуватцю ДТП загрожує штраф у розмірі 20 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Дарія Борисович, Олег Шаламай, Олег Степанюк, телеканал ITV.